Вітаю, мої чудові! Якщо ти полюбляєш грати на своєму П К, то я знаю, який пристрій довжиною дванадцять-тринадцять сантиметрів ти найчастіше тримаєш в руках. І незалежно від його розміру, окрім вправності, також важливо, наскільки приємно ним користуватись.
Ти хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшли.
Більшість мишей нам продають як завершений продукт, тому часто вони нами так і сприймаються. Але це ж не так. Багато частин миші можна замінити самостійно на ті, що подобаються тобі більше. Навіщо щось міняти в миші? Перший сценарій – це якщо в цілому подобається форма та більшість елементів, але деякі інші елементи не подобаються або не підходять. У мене, до слова, є для цього миша. За формою схожа на мою Endgame. Взяв її з цікавості, бо саме у цієї версії акумулятор на вісімсот міліампер годин, що вдвічі більше за середній акумулятор в мишах. Хочу перевірити. Та перемикачі комплектні хоч і на сто мільйонів, та вони якісь дивні по звуку і зовсім невиразні тактильно. Єдине, до чого у мене тут претензії. Другий сценарій, якщо якийсь компонент вийшов з ладу. Якраз маю стареньку мишу на PixArt тридцять три двадцять п'ять, і тут вийшов з ладу лівий перемикач. Всім відомий double-click. Цю проблему і вирішимо. Третій сценарій – у тебе пристрій від Logitech. На багатьох моделях краще замінювати механічні перемикачі відразу, бо вони хоч і класні, але ненадійні. Які елементи замінити не можна або складно? Це сенсор, бо він є частиною розробленої схеми та контролер не запрограмований працювати з іншою моделлю сенсора. Ну майже, там є сімейства, але здебільшого це так. Корпус. Бувають проєкти для популярних моделей мишей, де можна замінити корпус на якийсь легший з отворами чи ще щось, але їх не так багато, воно все дорого, тому інколи люди друкують корпуси на принтерах. Часто простіше собі іншу мишу купити відразу потрібної форми. Перемикачі різних типів між собою. Вони відрізняються за принципом роботи та конструкцією, тому можна змінювати лише на того ж типу, що й були встановлені: механічні на механічні, оптичні на оптичні і магнітні на магнітні. Оптичні та механічні енкодери колеса між собою. Не завжди, але здебільшого контролер миші налаштований тільки на один тип енкодера колеса, і сигнали з іншого типу енкодера можуть зчитуватись контролером неправильно або неточно. Почнемо з ремонту інваліда. Ця миша дуже довго лежала у мене як запасна, але має поїхати до мами, бо їй нічим розкладати кіберспортивний пасьянс.
І для цього я підготував спеціальні тихі перемикачі. Це свіженькі перемикачі від Huano на десять мільйонів. Для тихих перемикачів ресурс, до речі, досить навіть непоганий. Задивлялись на Noctua, коли робили кольорну гаму. Скажи, частіше за все, у мишах шурупи ховаються під ніжками, тому їх треба знімати дуже акуратно. Інакше після пошкодження глайди не можна буде використовувати повторно. Ну і не ліпи їх ні на що, бо потім не прилипнуть знову. Всередині у всіх мишей все дуже схоже. Ось тобі перемикачі, тут енкодер колеса, тут перемикач на клік колесом, ось тобі перемикачі бокових кнопок, тут сенсор. Чим люблю розбирати дешеву китайську периферію, так це, що обов'язково зустріну щось, про що не знав та не чув. Як ось ці перемикачі Oiton, які навіть не гугляться як належить. Щоб замінити перемикачі, потрібно їх випаяти та припаяти на їх місце нові. Оптичні перемикачі кріпляться на зачіпках, тому там паяльник не потрібен. Є миші від Asus чи Incott, у яких реалізована гаряча заміна механічних перемикачів. У інших мишах здебільшого для заміни потрібен буде паяльник, як і у нашому випадку. Я далеко не чемпіон світу з паяння, та перепаяти перемикачі – це досить просто і не потребує великої кількості інструментів. Вважаю, що освоїти таку навичку на базовому рівні може будь-хто. Програма мінімум – це сам паяльник з регулюванням температури. Прості коштують недорого. Анестезія для миші, щоб їй не боліло. Насправді це рідина, яка примушує припій прилипати до контактів. Якщо є пінцет, теж стане у пригоді. Він також дешевий, але якщо в тебе його нема, то можна вкрасти у дружини або дівчини той, що для брів. Будуть запитання, вали все на мене, то я тебе підбив, ти тут ні до чого. Та, власне, сам припій. У форматі дроту досить зручно ним оперувати. Це база, якої вже буде достатньо для початку паяння. Килимки, тримачі, лупи, засоби для відсмоктування припою та очищення жала дуже спростять роботу. Якщо вони є, то буде дуже просто. Якщо немає, то також впораємось, треба більше трошки вправності буде, та і все. На стіл тільки щось підклади, якщо не маєш силіконового килимка, бо просмолити стіл можна аж бігом. Ну і подивись пару відео в YouTube, як правильно паяти, бо зараз я цього не пояснюватиму. Вибирай жало по розміру, щоб нормально влучати в контакти. Для перемикача миші температура має бути не вище трьохсот п'ятдесяти градусів, але не нижче трьохсот. І утримувати паяльник на одному місці варто не більше трьох секунд, щоб не пропалити плату. Якщо не вийшло розтопити припій зараз, то прибираємо жало і чекаємо кілька секунд, щоб плата охолола, і пробуємо знову. Тут три піни, із них припаюють лише два. І основною твоєю задачею буде швидко розтопити припій на обох контактах і потихеньку витягувати перемикач. Якраз тут нам знадобиться крадений пінцет. Можна спробувати й пальцями, але буде трошки гаряче. Але комусь зручніше пальцями. Потім варто встановити новий перемикач та припаяти ті ж самі два піни.
Головне запам'ятати, якою стороною він стояв, новий вставляємо так само. Знеболюємо мишу та припаюємо ніжки по черзі. І все, у твоєї миші нові перемикачі. Знаю, що можна зробити гарніше та чистіше, та якщо воно працює, це мене влаштовує. Ось якою тихенькою стала миша з тихими перемикачами. Якщо у тебе є проблеми з енкодером колеса, то його можна теж замінити. Для цього треба знати висоту, вона, як правило, пишеться на енкодері. Дуже рідко буває і не пише, як ось тут. Тоді краще загуглити по моделі миші або заміряти, якщо є чим. Вийняти саме колесо, але випаювати стільки пінів одночасно паяльником — це необхідно бути віртуозом. Частіше старий енкодер відкушують кусачками, а потім ці піни випаюють по черзі. Ставити новий енкодер можна від іншого будь-якого бренду, аби висота підходила. Ну і технологія також. І готово. Та спершу спробуй просто продути пилюку та витягнути сміття та волосся з енкодера та колеса. Часто цього достатньо, щоб колесо знову запрацювало як потрібно, що трапилось у випадку цієї простої миші. У більшості провідних мишей у наш час провід підключається ось таким п'ятипіновим або чотирипіновим контактом. Однак послідовність цих контактів може бути різна, як і розмір роз'єму. Тому якщо ти маєш провідну мишу більш-менш відомого бренду, то можна пошукати кабель саме під неї, або подивитись, з яких інших моделей підходять кабелі. До прикладу, для моєї Endgame ікс ем один ар повністю підходить кабель від DeathAdder Chroma. Витягнув, під'єднав новий, та і все. Кабель працює. Щоб активувати мишу з новим кабелем, треба буде її під'єднати до комп'ютера, потім від'єднати, та потім знову під'єднати. І на другий раз миша вже запрацює як треба. Наступна миша повністю нова, але мене вона влаштовує не вся. Мені не подобається ні звук, ні тактильність перемикачів. Ось такі у цієї миші. Ось ці мені подобаються. Окрім звуку, ця миша дає дуже притлумлену тактильність, наче кнопка гумова, а не пластикова. Еталоном по звуку та відчуттям для мене є, мабуть, той самий сумнозвісний китайський Omron у мишах Logitech, з яким я вперше зустрівся у джі чотириста три багато років тому. Єдиний його мінус, що починає даблклікати дуже швидко, буквально через кілька місяців, і саме тому він сумнозвісний. Але у ті ті сі є перемикач Gold, який є повною копією по звуку та тактильно того самого перемикача. Версію на тридцять мільйонів я колись ставив у мою Endgame, а тут я хочу спробувати на вісімдесят мільйонів, бо тактильно наче все схоже. Замінюємо, перепаюємо і порівнюємо.
Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги Поглинаючих фантасмагорій будуть завжди нам дорогі. Ти хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись, хай нам кажуть, любити можна, тільки раз того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль.
Було, стало. Нарешті і вона мені подобається. А акумулятор тут таки на вісімсот міліампер годин. По факту контролер миші дозволить заряджати акумулятори і вищої місткості, просто це буде довше, тому ти можеш в теорії помістити всередину будь-який акумулятор з такою ж вихідною напругою. По стандарту у мишах це три і сім вольта. Та треба враховувати, що більші за місткістю акумулятори важчі. Ось цей на вісімсот додає сім грамів у порівнянні з версією на чотириста міліампер годин. Тому якщо ти теоретично сюди помістиш умовний вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ваги миші він додасть точно та порушить баланс, що також важливо у розміщенні деталей всередині миші. Імбалансна миша – це ще гірше за імбалансну зброю в грі. Ну і якщо ти все ж збільшуватимеш витривалість миші, не забувай, що полярність дротів має відповідати. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Інколи в акумів у мишах два дроти, інколи три. Слідкуй за їх послідовністю, якщо будеш замінювати акум. Глайди можна також замінити на якісніші. Для цього треба пошукати, чи є відразу вони для твоєї миші. Якщо у тебе не популярна миша, то простіше за все використовувати універсальні кружечки та набрати собі стільки точок ковзання, скільки потрібно. Чим більше, тим швидше прискорення. Одним із найпопулярніших брендів є E S P Tiger. Але зараз можна зустріти багато альтернативних брендів цих кружочків, тому не принципово. Готова до ковзання миша виглядає ось так. Воно коштує не дуже дорого, тому якщо твоя миша погано ковзає, то є сенс розглянути таке покращення. Ну і останнє, це те, що мені не потрібне, але маю тобі показати. Це Grip Tape. Модифікація для тих, у кого миша або долоні слизькі. Це прогумована наклейка для корпусу, що поліпшує зчеплення з мишею. Можна пошукати саме під твою модель, а якщо не буде, то доведеться купити універсальні шматки та вирізати самостійно. Мені пощастило, під цього крокодила були гріптейпи. І якщо їх наклеїти, то ось так це виглядатиме. Бо в оригамі та аплікації, якщо чесно, я не дуже сильний.
І в цілому більшість модифікацій на мишу не є дорогими та складними у реалізації, особливо коли маєш паяльник. Ти можеш перетворити бажану мишу у прямо твою, експериментувати із силою натискання, звуком та тактильністю перемикачів, спробувати різні енкодери колеса за бажанням і віднайти свій еталон. Зрозуміти, наскільки тобі буде достатньо ковзання миші та збільшити або зменшити його кількість за бажанням. У моїх руках тепер миша, яка робить, відчувається та звучить так, як мені подобається. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Ти хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись.